Привіт! Сьогодні хочу розказати про те, як зупинитися, коли ви їсте, коли ви вже відчуваєте, що ви наїлися і дійсно вже час зупинитися, але як це фізично зробити, відсунути від себе їжу і просто перестати їсти. Якщо ви переїдаєте і після цього відчуваєте фізичний біль, чи сильний емоційний біль, почуття провини, якусь навіть ненависть до себе, і це трапляється один раз на тиждень протягом 3 тижнів, тоді варто звернутися до спеціаліста, який допоможе більш глибше розібратися з цією ситуацією. Вправа, яку я буду давати, вона стосується більш простих ситуацій, коли, наприклад, ви переїдаєте і не можете зупинитись через те, що звикли, наприклад, все доїдати, або якщо, наприклад, ви їсте через те, що нема чого робити, і просто їжа як такий спосіб розважити себе. Також ця вправа може подіяти, якщо, наприклад, ви щось дивитесь і просто не помічаєте, як багато з'їдаєте. Перед тим, як я покажу вправу, потрібно зрозуміти, що в деяких ситуаціях зупинитися і перестати їсти буде майже неможливо. І перша така ситуація – це коли ви дуже голодні. В цей момент включаються базові інстинкти, і прямо відібрати від себе їжу в такі моменти буде майже неможливо. Наступна ситуація – це коли ви їсте щось дуже смачне для вас. Тобто ви, наприклад, інколи дозволяєте собі з'їсти щось таке смачненьке, і коли воно вже потрапило в ваш раціон, зупинитися буде теж майже неможливо. В таких ситуаціях все потрібно відпустити і насолоджуватися їжею, насолоджуватись процесом. Мені допоможе в цьому ось таке печиво. Воно для мене дуже смачне, і це такий головний критерій, оскільки їжа, яка дуже смачна, їй дуже важко зупинитися і перестати їсти. Починати їсти потрібно дуже повільно. Це у будь-яких випадках, взагалі їсти повільно – це дуже-дуже корисно. Тому особливо, коли ви їсте якусь їжу, яку важко відкласти і важко зупинитися, потрібно практикувати ось таке повільне жування, повільне споживання. Я беру перший шматочок і зараз спробую відчути перші такі нотки смаку і наскільки мені дійсно буде смачно це печиво. Так, перший шматочок мені дійсно дуже смачно, і зараз я ще не готова зупинитися, це точно. І так, я відчула, як розкрився смак, наскільки мені дійсно було смачно. І тепер я готова брати наступний шматок, щоб відчути, який смак у наступного шматка, тому що він буде відрізнятися. Якщо ви будете практикувати оцю вправу, яку ми робимо з вами зараз, то з часом ви зможете розрізнити, що перший шматок їжі і, наприклад, другий чи третій, вони за смаком вже різні. Тому потрібно ось вловити той момент, коли смак їжі змінився. І ось я спробую зараз другий шматочок і розкажу про свої відчуття.
Так, ладно. У меня вже 15 шмат.
Ну, мені до сих пір смачно, зупинятися я не готова, але я можу відмітити про себе, що смак вже не такий насичений, не такий вже надзвичайно смачний, як був при першому шматочку цього печива. Тепер я візьму третій шматочок.
І ось я з'їла третій шматок, я відчуваю, що мені вже не так смачно, я готова зупинитися, дійсно відкласти це печиво, можливо, з'їсти його пізніше, або комусь віддати, поділитися там з чоловіком чи з дитиною, або просто викинути. Можливо, виникне запитання, можливо, краще з'їсти одразу все, щоб не розтягувати це солодке там на декілька разів, піднімати рівень глюкози в крові, ці скачки інсуліну тощо. Проте ми вчимося дійсно зупинятися. І від того, скільки разів ви будете практикувати там на день, на тиждень ось такі вправи, залежить те, як швидко ви навчитесь зупинятися і не переїдати. І тепер, коли ви відчули, що ви вже наїлися і, можливо, варто відкласти їжу в сторону, у вас є лише 5 секунд на прийняття рішення та певну дію, тобто відкласти їжу. Порахуйте 5 секунд, 1, 2, 3, 4, 5 і або відкладіть, або продовжуйте їсти. Оскільки вчені провели дослідження і з'ясували, що якщо протягом 5 секунд ми не приймаємо певне рішення, певну дію не робимо, то вірогідність того, що ми пізніше щось зробимо, вона дуже низька. Тому обов'язково практикуйте, чим більше, тим краще. Ловіть такі моменти, коли їжа дійсно вже не така смачна, і відкладайте її в сторону. Дякую, що подивилися це відео. Якщо у вас є якісь коментарі, ви практикували цю вправу, у вас є певні досягнення або навпаки щось не вдається, пишіть, будь ласка, ваші відгуки. Я, можливо, щось додам, якісь поради і допоможу вам пройти цей шлях і дійсно навчитися вчасно зупинятися, коли ви їсте. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, і до нових зустрічей. Пока!